Добре, спускаюсь за 10 хвилин. А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Нарешті власна гримерочка. Я планую тут зависнути недовго. Тримайся міцно, Вова.
Чуєш? Я така сьогодні гарна. О, ми такі сьогодні гарні.
Ага, да.
Давай селфі зробимо.
Та ні, давай краще повторимо сценарій, я хвилююсь.
Господи, що ти таке перестрашене? Кажу, селфі давай зробимо. Все, все. Ладно.
Ну, хоч усміхнулась би.
А я себе чекаю.
А,
<laughs>
добрий день, добрий день!
Ну. Найщиріші вітання глядачам нового каналу. Це шоу «Хто зверху?» І я, ваша постійна, найпостійніша, найпостійна, постійніша ведуча Леся Іванівна Нікітюк.
Ну, досить. А я Володимир Дантес.
І що я там ще мала сказати?
Проте селфі ми зробили шикарне.
Шикарне, шикарне селфі.
Команда, запрошую!
Виходьте! Виходьте! Виходьте, Альона!
Я довго лізла.
Ой. Я так розумію, це буде швидка перемога.
Отже, я почну зі своєї потужної команди. У цього чоловіка, ну, велике танцювальне минуле. По-перше, його мама хореограф. По-друге, сам дуже багато часу віддав танцювальному колективу. Тож, дівчата, хочете ви того чи ні, але будете сьогодні танцювати під його дудку. В минулому і в майбутньому, можливо, танцюрист, а зараз гуморист Юрій Ткач! Привіт! Цей чолов'яга взяв собі псевдонім спеціально для того, щоб не поплюжити справжнє ім'я і прізвище, якщо раптом десь наплужить. Я тебе, як Дантес, повністю розумію і підтримую. Репер OTOY! Радий бачити в команді. Вітаю! Ну, а цей високий чолов'яга всі сезони був головним крашем Лесі. Цього року все змінилося, все змінилося, бо у Лесі з'явився справжній сенс життя. Чоловік, чоловічок – це новий капітан чоловічої команди, я, Вова Дантес. А це співак і музикант Дмитро Каднай. Ну і ще раз повторю, що цю потужну команду веду за собою я, капітан чоловічої команди Володимир Дантес. І сьогодні ви після своєї поразки будете чути від мене зверхньо. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш, а, Лесь?
Володя, це може бути тільки пісня «Твій сон, твій сон, тобі щоночі сниться». А я представляю свою божественну жіночу команду, ваші оплески. Тому що біля мене ця дівчина сьогодні в нас обережно хлоп'ята. Це найкрасивіший романтичний і переможний фінал для жіночої команди сьогодні буде, тому що в мене в гостях співачка Альона Омаргалієва. Ця дівчина кілька років тому переїхала зі столиці в село на Івано-Франківщині. І тепер дуже легко може на слух відрізнити трембіту від дримби, на смак бринзу від будза. А коли приїжджає в столицю, тако дивиться на мене і зразу може з легкістю відрізнити популярну телеведучу від Дантеса. Співачка Alyona Alyona! Ой, а тепер тихо, тихо, тихо. Ця дівчина прекрасна, постійно щось видає. Як видасть, то шоу з Машею Єфросиніною видасть, то купу концертів видасть, купу хітів видасть.
Моя улюблена.
Навіть нещодавно старшу доньку заміж видала. А ви спитайте, чому це чому? Тому що вона видатна!
О!
Видатна українська співачка Оля Полякова. І я, капітан жіночої команди Леся Іванівна Нікітюк, людина, яка може собі дозволити програти, щоб чоловіки хоч раз в житті відчули себе тако людьми просто.
Да.
Леся Іванівна Нікітюк, мама ангелочка.
Так, я хочу сказати, якщо вам здається, що на цій половині набагато прикольніше і кайфовіше, ви подивіться, по-перше, тут небагато чоловіків. Представляла вас Леся, я зрозумів, проти кого ми маємо справу. Я відпустив більшу частину, бо ми і так вас переможемо. Отже, найпотужніша група підтримки! Наш геть, мужики! Давай!
Саня, Діма, Антон!
Ми всіх по ім'ям знаємо. Привіт! Пацани, тримайтесь!
Дякуємо вашій команді підтримці. А тепер дивіться, яка вона має бути. Команда жіночої команди.
Дівчата! Дівчата!
Підтримка жіночої команди!
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Вибачте, я тут новенький, я ще відповідальний, поки що відповідальний, і мені хотілося б трошки підлизатися до найголовнішого створіння, яке тут є, яке існує. Та є щось тут як константа, є щось тут таке стале, і це наш пане суддя. Добрий день, вечір, ранок!
Наш пан суддя.
Добрий вечір, мої дорогі!
Великодушний, найщедріший, наймудріший.
Добрий вечір, шановний підлизо!
Ніхто не знає, що там за голос. Може, він вже років 5 як записаний.
А я знаю, мені Педан розказував, хто це.
Пане суддя, дуже важливе питання. Якщо б я вас брав за кума, чи я вас повинен брати за куму?
О, а я вам потім все покажу. Отже, у нас сьогодні є все для того, щоб отримати максимальне задоволення. На початку гри я традиційно зверху, але я зроблю все, щоб сьогодні в кінці програми зверху були найсильніші!
І це ми! Дівчата! Дівчата!
Чоловіки,
Дівчата! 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 Дівчата!
Тиснить на них, тиснить!
Хотілося б перед початком гри подякувати всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо силам оборони, дякуємо нашим захисникам і захисницям. Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава! Шоу «Хто зверху», як завжди, складається з 7 конкурсів і фіналу. За перемогу в кожному раунді команда отримає 2000 гривень і є шанс в нас або в них отримати додатково 1000 гривень, якщо хтось із нас або із вас дасть правильну відповідь на бонусне запитання. Але все вирішиться у фіналі.
Да, той, хто переможе у фіналі, зможе подвоїти суму виграшу. Та команда, яка програє, залишиться ні з чим. Це, до речі, до вас. Будьте уважні.
Будьте уважні, будьте обережні. Шоу починається. Перший раунд.
Єй!
Перший раунд має назву «Руки-ноги». В чоловічої команди уже на руках спеціальні лапи з літерами, а на ногах стопи. Завдяки своїм лапам і стопам ви будете складати слова, відповіді на ті запитання, які буду ставити я. На все про все 90 секунд. Запрошую вас до бар'єра.
Ходімо.
Слово починається з Володі.
Ну, треба виграти.
Давай дуже медленно зачитуй.
Вибач, Юрчик, ти сюди. Я сюди. Так.
Час отой пішов. Плід дуба.
Жолудь. У мене
У мене О, а у мене Ж.
У мене У. У.
О.
Я в кінці.
А ми не спішимо вообще, да?
Ми, в мене ми.
Де, у кого де? У мене Де?
Елуко. Жол, У.
Що? Що написано?
Жол.
Де?
Нічого не
Де У?
У мене У.
Луді.
Жолудь.
Це далі, давай.
Людина, яка професійно займається боксом.
Боксер.
Боксер.
Я в кінці Р.
Усі.
С. Бокс.
Усі.
Е. Е. Боксер.
Є.
Далі, давай.
Небесне тіло з хвостом.
Ще раз.
Небесне тіло з хвостом.
Комета.
Комета, комета. Я в кінці А.
У мене нема таких букв. Ні, є.
Т, Т, А.
Ком. Та. Ну, давай, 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 давай. Ме. Мета. Є.
Є. Він із друзями везе Санту і подарунки.
Олень.
Усього їх 9.
Олень.
Олень.
У мене в кінці м'який знак.
Ну.
Оле. О.
Олечка.
Да.
Є. Продукт зі свинячого жиру.
Сало.
Копчене, солене, свіже.
Сальце.
Що?
Сальце.
Сало.
У мене О.
С.
Я А.
Я в кінці.
С, А. А.
Л. Та-дам.
А, О.
Є. Його пишуть під постом в інстаграмі Дантеса чи Тіктоці.
Коментар.
Хейт.
Коментар. Коментар, будь ласка.
К, О.
У мене Т. Ко.
Ме, та що я сідаю весь час?
Мен, подожди. О, батька, подожди.
Не. Ти молодець. А що коментар?
Є.
Коментар.
Коментар, поїхали. Далі. Ей, а що?
Хлопці, це
Я перепрошую.
Що?
А що ми чекали? Ми склали коментар.
Ви дивились на Олю. Оля вийшла в короткому платі, ви стали і дивились. Я вам що, винна чи що?
Я на тебе дивлюся.
Володя, станьте на місце, зараз це вирішимо.
Ходімо, ми потім вийдемо стінка на стінку. Не витрачайте час на цих дівчат. О! Перед тим, як ви почнете, я хочу, щоб ви подивились, до нас доєдналися ще чоловіки! Нас стає більше! Мужик! Нас п'ятеро!
Мужики!
Тихенько, тихенько там, тихенько вже.
Оля, а ти будеш лягати?
Оля, ти будеш так?
Конечно.
Час! Пішов. Футбольний клуб «Київське».
Динамо.
Динамо.
Я роблю ди.
У мене нема вообще. Я ушла. Ушла.
Оля, в тебе О.
Ми. У мене ми.
На, бистріше.
Нема, у мене нема букв.
Ни, у кого ни?
Ни,
Не, в мене ни, є, ни.
Оп. Ди, на А в кого?
Мо, бігом.
О, є.
Динамо є далі. Найменший палець.
Мізинець.
Мізинець.
Так, ми, я перша.
У мене Е.
У мене з.
Ми і в мене.
Мі.
Туди.
Ми.
Зи. Не.
Ти отсюда складаємо?
Я роблю зи. Я роблю зи.
Мі.
У мене Е, ці.
Мізи.
О.
Мізи. Не вистачає літери.
Мізинець.
Мізик. Мізинець є. На неї натискає водій.
Педаль.
Так.
Педаль.
П, пошла перша. І Е, П,
А, в мене. М.
Д.
Педаль.
П.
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 Д.
Д.
Да, а ли в кого, дівчат?
Ось у мене лі. Іди передо мною.
Ні, Альон, тобі сюди. Педаль. Є, далі. Дочка брата або сестри, те саме, що племінниця.
Дочка, брата, або
Хто це?
Не.
Брате.
Не.
Братова?
Вістка.
Невістка?
Невістка?
Точно?
Ні, не невістка. Не Бога, не Бога.
Племінниця те саме. А, не Бога.
Небога.
Пішли.
Га, у мене.
Би.
Не.
Не.
Би. Ога.
Я.
Оля, хороший вигляд цього боку.
Є!
На нього не ходить пес Патрон.
На нього не ходить.
На район, на
Дай
На район.
район.
на район він ходить, він не ходить на...
Ні, не ходить.
Газон.
Так!
Так.
Оля, в тебе О.
З.
Оля, немає сенсу більше дивитися цю програму.
Давай быстріше.
Зарахуємо.
Я запнулася в спідниці длінній.
Да, вона нечайно замкнулася.
Дякуємо.
Дякую, дякую.
Це було класно.
Я вам хочу сказати, що у мене були дитячі травми. Після цього конкурсу з'явилися й дорослі травми. Пане суддя,
Неймовірна перемога жіночої команди. Саме з цих слів пан суддя розпочинає.
Боже.
Або ні. Але почнемо з самого початку. Отже, чоловіки,
хоча я наряжався.
Так.
дякую вам, пане Каднай, який замість слова коментар під постом про Дантеса сказав хейт.
Я знаю тепер, хто це пише, Дімочка.
Я під другим аккаунтом.
Отже, Леся Іванівна, ви ото народили і забули про своїх небог племінниць Анютку і Полінку вже.
Так, пане суддя. А хто це?
І як це повертатися додому?
Та я не забула, ну як я могла? Це ж наші діти. Було двоє, стало троє.
А ми діалектично.
Але я забула слово небога.
А скільки балів вони заробили? Ви дуже ж хочете.
Дівчата разом із сиреною. Дівчата склали мгазлопнкт замість слова газон.
Хто це?
І отримують 4 бали. Перемога чоловіків 6-4.
Мужики! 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 Я вас вітаю, це було неперевершено! Ей, воу!
Мужики!
Дівчата!
Лабубу-бубу! Лабубу-бубу!
Я знаю, що у Лесі Іванівни ще є додаткове питання, щоб ми заробили 1000 гривень. Олесенько! Ео! Дякую.
Я навіть не могла відбити.
Тихо, тихо, тихо! Володя, як рибка робить?
А.
Помовчи.
Блін, так до мами захотілося.
Бонусне!
Слухаємо бонусне питання.
Бонусне запитання. Я нагадаю, що після кожного раунду команда, яка перемогла, може отримати додатково 1000 гривень, якщо дасть правильну відповідь на бонусне запитання. А то і 2000 гривень виграє та команда, яка відсоток у відсоток, прямо скажу. Тако 72% і там напише 72, значить 2000 гривень Каднай. Отже, запитання звучить так. Скільки відсотків жінок, незадоволених подарунком, симулювали радість?
79.
Симулювали радість.
Радість.
Жінки, що не дари, все good.
Да, да.
Та ну.
Але вони симулюють.
Я думаю, що десь 63.
Та 50 давай.
Ну це мало, 60.
Давайте ні тобі, ні мені. 70.
70?
Ну 50%.
Ну давай, давай ти.
Ну, дивись, яка. Ні, ну,
70.
Давай. У нас готова відповідь!
у нас є чітка 71.
Хай вусач відповідає.
А вусач зараз відповість, Лесінька. Наша відповідь, що незадоволені подарунками 70.
1%.
Я зразу б'ю тим подарком. По голові кажу, йди перекупляй.
Але таких, як ти, одиниці, Олю.
Да, ну ці 29% ти туди виходиш.
Да, вижив тільки один з них.
71%. Я приймаю цю відповідь, увага на екран.
96.
Оу! Ми попали! Ми попали! А це плюс 1000 гривень!
Отже, чоловіки щойно подарували дівчатам неприємний подарунок.
О! О!
Дівчата, можете симулювати радість, бо у вас 0 гривень, чоловіків перші 3000 гривень.
То дитяча.
Дай! Мужики! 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 О, є!
Сила!
Мужики! Мужики! Лабо-бо-бо-бо! Лабо-бо-бо!